Вітаю вас! Ви дивитесь новини спорту, в студії Руслан Юшкевич. Учасників легкоатлетичної факельної естафети «Всесвітній біг заради гармонії» на межі з Вінницької області зустрічали жителі Старосинявського району. Започаткований пробіг із метою поширення ідеалів толерантності, дружби і гармонійного співіснування народів у світі. Європейська команда стартувала 25 лютого в столиці Ірландії Дубліні, а українські бігуни приєдналися до них 18 липня в Севастополі. Маршрут пролягав територією Криму, далі Херсонщиною, Миколаївською, Кіровоградською областями, а потім Вінницькою і Хмельницькою.
Естафету на межі Вінницької і Хмельницької областей проводжали і зустрічали представники влади, спортивних управлінь та жителі ближніх населених пунктів. Від Хмельницького обласного відділення Національного олімпійського комітету гостям вручили пам'ятні подарунки. Смолоскип із вогнем, котрий вже пронесли не однією країною континенту, першим на території нашої області взяв Віктор Фентін, учасник факельної естафети під час проведення в Москві Олімпійських ігор 80-го року. Делегація від Хмельниччини приєдналася до бігунів, демонструючи тим самим солідарність із ідеями всесвітнього бігу заради гармонії. А входять у згуртований міжнародний колектив люди різних національностей. Житель штату Каліфорнія, США, Зак подолав довгий шлях у сотні кілометрів. Усе, каже, заради миру і гармонії. І додає, в Америці не мав можливості так багато бігати, тому вдруге з великим задоволенням приїхав до Європи взяти участь в естафеті.
And that's kind of difficult, but it's possible.
Ну, кожен бігун пробігає 10-15 кілометрів, бо це факельна естафета. Але навіть 10-15 це не важко, бо люди зустрічають.
Перекладач Зака Євген Фурс, киянин, бухгалтер чималої столичної компанії. Аби організувати українську делегацію та самому взяти участь у пробігу, йому довелося завчасно підготувати всі звіти, аби безболісно для фірми полишити роботу на 19 днів.
Скільки вже років, ну, Хмельниччина займає особливе місце. Вона нас добре дуже зустрічає і ніколи нема ніяких абсолютно проблем. Ми тут як друзі у себе вдома. Це, як я, знаєте, до бабусі чи до дідуся приїжджаю літом і так себе відпочиваю тут.
І з тим, що люди в Україні привітні, погоджуються всі іноземці, а от дороги не надто. Автівка європейців навіть в одній місцині застрягла, хоча зараз літо. Житель Праги пан Веселик на такі незручності не нарікає. Каже, доброзичливість зустрічних українців все компенсує. Він, як і всі, ідеями бігу заради гармонії фонтанує. Бігуни готові долати свої кілометри в спеку, аби як харчуватися і миритися з побутовими незручностями.
So far we covered over 140 countries.
І ідея в тому, щоб пробігти через всі країни Європи, і цього року ми біжимо через 48 країн Європи.
До речі, чеською «добрий день» також звучить як...
Tak samo dobrý den.
Із усіх, хто долучається до естафети, лише невелика частина спортсменів, та й то легкоатлетів майже немає.
Може стати поряд.
Вік і фізична підготовка не мають значення. Будь-хто може пронести факел кілька кілометрів або метрів.
Навіть просто потримати з думкою про мир і гармонію.
На межі зі Старокостянтинівським районом жителі стали прикладом української гостинності, за що бігуни з побажанням миру і гармонії давали кожному потримати смолоскип на щастя і задля солідарності. А потім естафета рушила до райцентру, де їх привітали вже жителі Старокостянтинова. А потім маршрут пролягав на північ області – Рівненщину, Волинь, до Польщі. Фінішує ж міжнародний пробіг 27 вересня в Москві. Світлана Поробок, новини спорту.
На цій позитивній ноті ми завершимо наш випуск. До зустрічі.